Дорога церква Джерело, хотілося б на рубежі років зробити невеличке привітання, це відео, і сказати всім деякі слова вдячності, підсумовуючи рік і слова натхнення, дивлячись в рік майбутній. Ми читаємо книгу, першу книгу Самуїла, сьомий розділ, дванадцятий вірш. Тут записані такі слова. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцпою та Шеном і назвав його Евен Єзер, заявивши, аж до цього місця допоміг нам Господь. Хочеться одразу зазначити, що діти Божі, мужі Божі, народ Божий завжди розуміє свою залежність від Господа, від Спасителя Ісуса Христа. І ми, як церква, помісна церква Джерело, розуміємо все, що було в минулому році, ми з вдячністю віддаємо за все славу Богу. Ми б нічого не зробили, ті речі, які виглядали неймовірними на початку року, ми дивимося на цей рік, що минає, і бачимо, що до цього місця провів нас Господь. Чудним чином дарував нам все – розуміння, обставини, прихильність сердець, благословіння, ресурси для того, щоб ми звершували служіння, прославляли Його святе ім'я. І дивлячись зараз вперед, можна з певністю сказати, що Господь перебуває поміж нас, з нами і в наших серцях. І ми вдячні Ісусу Христу, тому що ми на Нього покладаємо нашу надію. Самуїл зазначив, що до цього місця поміг Господь. Можна додати, що Господь і далі буде супроводжувати всю нашу ходу до Небесного Царства. Поки ми на землі, будемо разом Його прославляти, служити Йому, спілкуватися, молитися, перебувати в Слові, підтримувати одне одного і людям розповідати про Ісуса Христа. Тому всім бажаю благословінь, натхнення, любові, щоб Дух Святий оновлював в надії в тому році, в який ми з вами всі входимо, куди нас переводить Господь. Хай Він пробуває з нами, а нам міцно триматися вірою за Його святу руку. Хай нас всіх благословить наш Господь Ісус Христос.